Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, долучається до ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Так, день добрий, я вас також вітаю.
А якими, на вашу думку, можуть бути реальні обсяги фінансування для України за рахунок продажу конфіскованої російської нафти, якщо таки це станеться? Наскільки це буде стабільне джерело, якщо ще й інші країни Великої Сімки долучаться?
Ну, дивіться, я е, уважно слухав е, ваш діалог з попереднім гостем і е, впродовж е, хотів би два слова сказати з приводу ситуації взагалі на ринку нафти, тому що це є питання надзвичайно важливе, яке в тому числі і формує ціну на марку Urals, це та російська нафта, яку продається. Е, проблема полягає принципово в тому, що е, Іран є, незважаючи на те, що видобуток нафти Іраном є підсанкційний вже десятиріччя, е, він є достатньо великим е, продавцем нафти. В першу чергу, практично весь видобуток іранської нафти купляє Китай. Через те, що зараз в Ірані відбуваються такі достатньо серйозні події, світова ціна на нафту пішла вверх. Сьогодні, ну от за останніх, рахуйте там, за останній тиждень, з шістдесяти доларів за барель марки Brent нафта підскочила до шістдесяти п'яти доларів за барель. Середня ціна Юралса сьогодні підскочила до сорока п'яти — сорока шести доларів за барель. Просто тому, що падіння видобутку іранської нафти не перекривається тим, що ринок очікував від Венесуели. Очікувалося, що події в Венесуелі приведуть до збільшення видобутку венесуельської нафти і пропозиції на ринку. І тоді якраз ті події, що були там з Мадуро, з викраденням його і так заявами Трампа, вони спровокували ринок на падіння ціни. Власне, на е, десь в першій декаді, я б навіть сказав так, п'яте-шосте число тоді січня, е, ціна була шістдесят доларів за барель, зараз шістдесят п'ять. І оті всі події, вони є дуже швидкоплинні на ринку нафти, і вони, власне, і формують, по-перше, дохідну частину російського бюджету з цього приводу, вони формують і загальні очікування світового ринку нафти. Чому це є важливе? Це є важливе тому, що, ну, дивіться, Європа від, від, відповідним чином реагує. До речі, якщо ми з вами подивимося, то європейці з першого лютого міняють граничну стелю ціни на нафту російську.
До, власне, ще в січні місяці в них ціна там сорок сім, зараз буде сорок чотири. Тобто вони знижують максимальну ціну на російську нафту, яка в дійсності відповідає тому ринку, який є на сьогоднішній момент. Коли ми з вами говоримо про тіньовий танкерний флот Російської Федерації і про ті очікування, які е, говорять британці, е, давайте ми згадаємо, з приводу чого це було спровоковано. На сьогоднішній момент американці зупинили і, е, по суті, конфіскували п'ять танкерів тіньового танкерного флоту, що везли нафту з Венесуели, в тому числі частина з них була під російським прапором, що дало, е, скажімо так, е, прецедентну можливість європейцям переглянути своє ставлення до тіньового танкерного флоту. Тобто всі чекали, щоб хтось почав їх конфісковувати. Американці це зробили, британці активно почали обговорювати питання, шукати юридичні механізми, як це робити на європейському континенті, в першу чергу, що стосується ну, от Балтійського моря, тому що сімдесят відсотків тіньового танкерного флоту йде через Балтику. Теоретично Європа давним-давно могла би це робити, тим більше, якщо врахувати, що через датські коридори ті всі танкери йдуть з Балтики в Північне море, там давним-давно можна було це робити. Але, ну, бачите, всі ж чекають, щоб це зробив хтось перший, зробив прецедент, а потім до цього прецеденту приєднуватися. Подивимося, наскільки це е, зможе Європа на сьогоднішній момент осягнути, тому що м, рішучість європейців є набагато менша, ніж американців, це раз. По-друге, в Європі немає, на жаль, єдиної загальноєвропейської політики з приводу тіньового танкерного флоту. Є е, країни, які продовжують купляти російську нафту. Це ті країни, що отримують її через нафтопровід «Дружба». Е, в кінці кінців треба розуміти, що м, ті проблеми, що виникали на сьогоднішній момент з тіньовим танкерним флотом е, по е, власне е, Балтиці, Європа поки що обмежується забороною заходу тих е, танкерів в європейські порти. Е, як буде розгортатися події далі, подивимося, але якщо цей прецедент відпрацює, то я думаю, що це буде дуже потужний удар по тіньовому танкерному флоту. А щоб ми з вами розуміли, це приблизно десь десять відсотків від загального обсягу експорту Російської Федерації нафти.
Пане ПЕНДЗИН, а як швидко Венесуела без Мадуро може наростити видобуток нафти?
Дивіться, в найкращі часи вони, да, перше, значить, Венесуела має найбільші в світі розвідані запаси нафти. Це перший момент, який треба розуміти. Другий. В найкращі часи Венесуела видобувала три і три — три і п'ять мільйона барелів на добу. Сьогодні вони видобувають десь приблизно сімсот п'ятдесят — вісімсот тисяч тонн.
Е, Отака ситуація була, е, власне, вона виникла після того, коли Хуго Чавес, а потім Мадуро е, націоналізували частину нафтопереробних і нафтодобувних підприємств, які належали американському капіталу, для того, щоб формально, скажімо, збільшити власні прибутки тих груп, які стояли за, власне, цими лідерами цієї країни. Чому, власне, Трамп сьогодні активно звернувся до американських нафтових компаній з пропозицією повернутися на Венесуелу і вкласти там до ста мільярдів доларів в розробку венесуельських корисних копалин, зокрема нафти? Тому що сам факт е, нарощення видобутку хоча б до півтора мільйона барелів на добу буде вимагати достатньо серйозних капіталовкладень. На сьогоднішній момент технічно ті можливості, що має Венесуела, вони потенційно великі, але реально потребують великих інвестицій. Хоча, ще раз говорю, нафтові компанії американські сьогодні дуже обережно відносяться до Венесуели, тому що там досі не зрозуміло політичний устрій цієї країни після того, коли закінчуються оті всі процеси. Чого? Тому що е, заяви того, що Трамп хоче е, вести пряме правління Сполучених Штатів Америки проти Венесуели, окрім заяв, нічим не закінчилося. Е, прогнозована і очікується зустріч Трампа і віце-президента Венесуели. Е, є певні питання, скажімо, венесуельської опозиції, яка на сьогоднішній момент теж знаходиться в такому трошки незрозумілому стані. Тобто питання того, що буде з Венесуелою, яка буде там система управління, чи будуть проведені демократичні вибори, чи буде пряме ем, управління Сполученими Штатами Америки, поки що все в підвішеному стані. Поки це не буде вирішено, жодна свідома інвестиційна компанія нафтова, вона не прийде в Венесуелу. І нарощення видобутку венесуельської нафти, безперечно, буде е, достатньо серйозно сповільнюватися.
Зрозуміла. Дякую за ваші коментарі. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу.